Друзі, всім привіт! Всім, всіх знову радий бачити на каналі. Давно ми не випускали ніяких роликів, хоч і техніка є, є що показувати, але, на жаль, в нашій країні не так багато часу для того, щоб займатися подібними речами, але все ж таки знайшов хвилинку і вирішив відзняти вам і показати нашу знахідку ще одного жителя нашої розбірки. Отже, до нас не так давно поступив Восход два М сімдесят восьмого року виготовлення. Ну, з чого почати? Можливо, спочатку з його мінусів, це його репутація. Не для всіх він хорошим вважався мотоциклом. Не кажу, що прям всі його не любили, але переважна більшість дійсно Восходи недолюблювали. Більше всім Мінськ заходив, але все ж таки є і поціновувачі також і Восходів. Значить, дістався він нам тут по місцю, у нас в Броварах. Людина займалася, в нього було їх не декілька, бережно відносилась до нього і вирішив він нам його продати, так як вже він не їздив на ньому. Забрали ми його, що ми по ньому зробили? Зазвичай ми нічого так особливо не ліземо нікуди, коли продаємо такими, які до нас поступають. Але конкретно тут ми замінили сальник генератора. Під генератором сальник колінвала замінили, тому що я так розумію, що підсмактував воздух. І повністю замінили поршньову. Ніколи не думав, що поршень знайти на Восход буде такою складністю. Оригінальний взагалі ніде не знайти. Але нам вдалося, ми поставили новий, другого ремонту. І, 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 і двигун зажив по-новому. Є і тяга, є і холостий хід. І, ну, все це завдяки, звичайно, тому що тут ще встановлене дванадцятивольтове обладнання. Тому він запускається краще. Адже запуск двигуна у Восхода — це не, <laughs> не його козир. Не дуже любить, не люблять ці двигуни запускатися з кікстартером. Ну, пройдемось по самому мотоциклу. Значить, перше, що е, хочу сказати, він на документах сімдесят восьмого року і не так далеко проживає е, власник. Е, я брав не, не безпосередньо не власника, я, його власник був якийсь, я так розумію, вже дідушка, можливо, мужчина, не знаю. Ну, коротше кажучи, Зв'язку з власником по техпаспорту в мене немає. Але він тут недалеко проживає, тому я думаю, що якщо хтось захоче, то може навіть зайнятися тим, щоб його на себе переписати. Ну, головне, що техпаспорт є, всі номера сходяться, шильдики, все читається, в цих номера і, і так далі. Так, ну почнемо з голови. Значить, по покришкам немає взагалі ніяких питань, дуже в гарному стані, передок збережений. Передок в нас ще радянських часів, але це набагато краще навіть, що він радянських, тому що сучасне не таке якісне. Ніяких ні тріщинок, нічого, протектор збережений, ну дуже гарна покришка, обід, ну обід собі та й обід, нормальний збережений обід, що ще можна сказати про нього. Переднє крило, звичайне, два емовське, вилка, ніде нічого не тече, все працює, відпрацьовує. Встановлені дуги китайського, я так розумію, іжа. Ну, вони є, і слава Богу. І, і досить непогано виглядають на цьому мотоциклі. Фара, фара збережена, і обід, і скло не, не потріскане, світло працює абсолютно все, і повороти працюють. На жаль, не вдасться мені вам продемонструвати в цьому ролику е, працездатність мотоцикла, тому що закон... закінчилося паливо. Пере... Перелазив, перешукав усе в гаражі, нічого не знайшов, щоб запустити. А йти зараз заправлятися, зараз, можливо, у нас буде й дощ, тому я вирішив не гаяти часу відзняти ролик, а тоді вже на вихідних зроблю і тест-драйв, попрошу, щоб мене відзняли. І покажу, продемонструю, як він запускається. Отже, я світлотехніку також зараз показати не зможу вам. Але повірте мені, вона працює. Е, спідометр. Ой, я не пам'ятаю, <laughs> працює, я, не, чесно кажучи, не знаю, працює він чи ні. Можливо, так, можливо, працює. Тут не, не буду говорити. Значить, навіть передні гальма працюють в ньому. Це також дуже рідкісне явище для радянських мотоциклів. Але вони є і працюють. Так, поїхали далі. Значить, всі прилади, сигнал працює, повороти працюють, світло працює. Навіть дзеркала ось є, але тут у нього аварія яка случилась, десь він не попав в гараж, заїжджав, чи впав, можливо, не знаю. Але тут, а можливо, і падав, і за того і дуги встановив, не знаю. Але скло вже побите. Так, ідемо далі, значить, ну, це, це скло ціле. І, і ще один із таких значних мінусів – це вм'ятина в баку, в баці. Але в нас є ще додаткові баки, більш збережені цілі, але не з, з кольором не, не, сів, не зівпадають. Тому Тому стоїть це. Ну, він десь в гаражний кооператив не заїжджав, десь щось він там з шлагбаумом не, щось не поділив. Це, як розповів мені колишній, вла-, колишній власник. Отже, значить, переходимо до самого цікавого. Це двигун. Зверніть увагу, нічого під двигуном, нічого не капає. Він ще, ну, він холодний, я його зранку запустив і закінчився в мене, закінчилось паливо. Значить, все, все м'яко перемикається, все чудово вертається, ніде нічого не облизано. Ну, це, це чудово, а взагалі, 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 що чудово? Чудово, що воно працює, тому що радянська техніка, всі знають, що ці всі шліци, це все болячка в них. Все отут в маслі повинно бути, як завжди. Тут такого нема. Встановив ще не я, а колишній власник, абсолютно новий К тридцять шість карбюратор з упаковки, але якби я знав, я би краще <laughs> його не встановлював, якийсь беушний сюди кинув, а новий можна було досить вигідно продати. Але вже стоїть, хай стоїть новенький, абсолютно гарний е- карбюратор. Туди всередину фільтр я взагалі не лажу, тут також все чистенько, все акуратно, навіть від, відкривати не буду, повірте мені. Значить, ну, двигун як двигун. Поршневу ми, ми замінили. Стоїть новий, ще обкатку навіть не пройшов, треба проходити. Значить, підніжка, підніжка, он вже видно, кусочок відпав, він щось докрутив, але і слава Богу, що докрутив, дуже досить зручно піднімати на підніжку за допомогою такого ричагу. Значить, коліна, коліна на сілі, і зверніть увагу, нічого не, не насопливило, не накидало. Ну, то, тому що я підтягував, тому і не накидало, там азбестову нитку ще з однієї сторони проклав. Значить, а, до речі, забув сказати і відмітити людина, яка допомагала встановлювати поршньову, мій товариш, йому за це велика вдяка. І я думаю, він буде переглядати цей ролик, то, Олеже, дякую тобі велике, що допоміг встановити мені поршньову. Поршень. Так, і на чому я зупинився? На колінах. Коліна в хорошому стані. І зверніть увагу на ці труби. Ну, це просто цукерочка. Єдине, ну це зрозуміло, чому так, не, не треба пояснювати, але в цілому, ну це просто, це просто сказка. Е, вихлопні в ньому, ну це прям прикраса на цьому восході. Ну, я ж кажу, в цілому все тут гарне, і не виключення це вихлопні труби. Тому це взагалі, мені здається, наче він її вчора встановив нову. Всі ці защитки, всі ці кожушка, все це присутнє. Амортизатори, подивіться, який хром на е, багажнику, в якому стані сидіння. Е, Про що це говорить? Про те, що людина бережно відносилася до техніки, якою б вона не була. Е, Так, про це сказав, двигун сказав. Піднімаємось вище. Ну, це ми показав вм'ятину. На швидкість не впливає, але все рівно неприємний момент. Ідемо далі. Значить, сидіння, сидіння, самі бачите, просто, просто цукерочка. Е, досить зручно сидіти на ньому і зручніше навіть, ніж на Мінськах. Знову ж таки, багато хто не любить ці восходи, взагалі восходи, не, не конкретно два емовські. То погано заводяться, то ще щось, то тяги, то так далі. Але все рівно він їде краще. Якщо зроблено, то їде все рівно краще Мінська того ж самого, він більш тяговитіший і більш комфортніший. Але знову ж таки, це на любителя. Я, наприклад, люблю що восходи, що мінчаки для е- сільської місцевини, це взагалі знахідка. Звичайно, зараз конкуренція китайці є, там є і японці. Але і ціна ж кусається, і запчастини. А тут що запчастини, що ціна, що не так шкода. Все рівно на китайця туди-сюди поїздив, він заржавів, гриби, рибалка, поїхав там кудись, трави нарвати і так далі. І ця техніка, вона заслуговує свою репутацію роками. сімдесят восьмий рік, а ви подивіться, як він виглядає. Покажіть мені хоч одного китайця, сімдесят китайця, <laughs> японців не беру, японці дійсно краще. Але китайця сімдесят восьмих років, ну, які б збереглись хоча б з двохтисячних, де ті альфи, де ті дельти, які були на початку там, дві тисячі п'ятий і так далі. Вже цього давно немає. А це, бачите, ця техніка, вона вічна. Е, але ж повторюсь, для, для міста, наприклад, це вже, ну, він не конкурентний, дуже він громкий, вонючий. Він не для міста точно, а для села це чудова знахідка. Можливо, навіть для колекції, для реставрації. Багато поціновувачів і в реставрацію беруть, тим більше, що тут є з чим працювати. Тут дійсно гарний навіть для реставрації в колекцію екземпляр. Отже, сидіння сказав, багажник побачили, хром збережений, все, дивіться, які поворотики, все. Ну, колишній власник молодець, зберіг техніку і мені продав. Тому що на розборку, як правило, здають, привозять, ну, вже хлам. Не кажу, що прям металолом, ну, тут людина продала, він просто вже, як то кажуть, виріс. Він вже там дядько у віці, він каже, він мені не потрібен, забери. Він мені там не один його продав, і от один із них я вам зараз демонструю. І, значить, показати ще стан задньої покришки. Тут взагалі вона нова. Він її незадовго до, до того, як продати. Ну, я не буду казати за скільки, <laughs> задовго можливо, але не проїздив, значить, тому що стан дійсно непоганий. З задньої Петрошиновська тут стоїть. Це вже не радянська. Задньої покришки. Так. Ну що, все сказав. Продемонструвати ще вам шильдик, емблему, сімдесят восьмий рік, Восход два М.
Отак, відійду, ще покажу е, на віддалено. Ось, бачите, із мінусів поліз хром, але, слухайте, сімдесят восьмого року, щоб тут щось не полізло. В цілому я вам кажу, що навіть, ну, треба постаратись, щоб знайти просто в збереженому. Не відновлений, зрозуміло, він, там і ціна буде набагато вища, але просто в збереженому стані мотоцикл ще треба постаратись знайти. Тут збережений, не відновлював нічого, просто зберігали. Ну, рідкість, не рідкість, але стан дійсно непоганий. Радий вам, радий, що ви переглядаєте мої відео. Дякую вам за це. Всім миру і бережіть себе. Дякую.